Про оці дозволи на удари західною далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Ймовірно, якраз от тисячний день повномасштабного вторгнення російсько-української війни розпочався вночі у росіян на Брянщині вибуховою хвилею, такою просто красивою. У місті Карачев горів арсенал Центру матеріально-технічного забезпечення. Влаштували е, таке шоу росіянам наші Збройні сили разом з силами оборони. Місцеві чули більше десятка вибухів. Далі почалась детонація.
Слушай, ух,
Ну, такое было, как в прошлый раз.
Ракета как будто туда прилетела.
Да нет, это
Там такая только что была полоса, как будто ракета.
Складам у Карачеві до вибухів не звикати. Раніше туди вже прилітало. У Генштабі писали про атаку дев'ятого жовтня, яка була тоді. Місця зберігання північнокорейських боєприпасів та авіаційних бомб постраждали. Ймовірно, по військовому об'єкту на Брянщині вдарили ракетами «Атакамс». Пише про це Цензорнет із посиланням на власні джерела.